Добрий день, дорогесенькі мої! Запрошую вас на канал. Мене звати Анна, і я живу в Італії. Багато років, вже майже 30 років, я громадянин Італії, і про це ніколи-ніколи не жалію. Італія — це мій дім, і тут в мене все є для щасливого життя. Все для щасливого, а особливо спокійного життя. Я Італію ціню за моє спокійне життя. Мені треба мало. Я задовільняюся дуже по-простому і дуже усім простим. У мене тут є море, в мене тут є клімат, в мене тут є магазини, в мене тут є зарплата, і в мене тут є іменно спокійне життя, таке, як я хотіла. Більше мені нічого не потрібно. Я живу з компаньйоном, з італійцем. Я не хочу заміж, абсолютно я не хочу заміж. Для вас це дуже странно, дуже, як так ти не хочеш заміж? У мене свого багатства досить багато є, і я не хочу віддати, я не хочу дати йому моє, і його не хочу, його не хочу, його не хочу, і мого не віддам. Ось так, по-правильному скажемо. І ми живемо сьогоднішнім днем. Це багатьом незрозуміло, як так жити сьогоднішнім днем, тому що сьогодні нам добре, і ми разом живемо. А завтра, як нам буде недобре, то краще ту людину відпустити, і нехай іде і буде щаслива з другою людиною. І так само я знайду собі другу людину, і це зовсім в Італії не тяжко. Женитися, розписуватися не треба. Італія — це не Америка, по п'ять, по шість раз заміж виходити. І саме найгірше ось такий шлюб. Мені не є 20 років, я вже замужем була. І другий раз мені це зовсім-зовсім не потрібно. Не потрібно. Я вибираю кожен день, як мені з мужчиною легко, щоб мені було легко з ним. Легко, ви розумієте? І я йому даю, і він мені так само дає libertà. Це означає багато волі, багато роби так, як хочеш, роби так, як тобі вигідно. І абсолютно так, тому що я в першому шлюбі пострадала, він так само в першому шлюбі пострадав, і другий шлюб — це найкраще, яке funziona. Funziona — це означає, що добре живеться. Люди в другому шлюбі завжди краще, ніж в першому. <laughs> Кажуть, що в третьому завжди краще, але я вже третього я би не хотіла. Мій мужчина має все те, що я хочу, і він добрий, і він спокійний. Ви розумієте? Добрий, спокійний. Це для мене ось таких дві вимоги, яких я Абсолютно мужчина повинен бути, повинен мати ці, бути добрий і бути спокійний. Для чого мені з ним нервуватися, для чого мені ті квіти, для чого мені ті подарки, якщо він буде нервовий, якщо він буде рівнивий, якщо він буде незадоволений мною і завжди щось вимагати. Я не хочу, бо я сама дуже добре сама живу. Я йому кожен раз це говорю, вже не говорю, на початку багато раз говорила, що я сама дуже добре живу. А якщо я буду жити в парі з мужчиною, я з ним повинна краще жити. Краще, краще. Тоді я буду жити з мужчиною. А так мені мужчини не треба, тому що я сама дуже-дуже добре живу. Ви зрозуміли? Як жити з мужчиною, значить, ваше життя повинно покращитися. Якщо ні, то ні. У мене такий вік, що мені вже нема що вибирати. Мені тільки треба твердо сказати, так як воно є, і кінець на тому. <laughs> Треба готувати їсти, тут вже кипить. Дорогесенькі мої, про БАДи я вам вже трошки відео моє показала і розказала, що я приймаю. Зараз буде відео дуже сумне, тому що я просто не запланувала оце вам розказувати. Але так вже сталося, що я вам розкажу усе-усе. І просто буде відео дуже сумне. Ви, хто мене бачить перший раз, мене звати Анна, і я живу в Італії вже дуже багато років. Я працюю баданти завжди, завжди, з першого дня. Я працювала на різних роботах, на дуже, на дуже різних роботах. Все, я перепробувала. Багато на мене дивилися останній час. Я працюю, працювала у Гвіда, це 96 років пенсіонер, і якого ви сильно всі дуже полюбили, який вам сильно всім сподобався, який нагадує вашого тата. Дуже мені багато написали. І зараз сумна історія. Гвідо живий, але Гвідо в лікарні. Що сталося? Сталося так, що після того, як я відпрацювала свої дні, прийшла на роботу італійка. І ви знаєте, ми з нею моя напарниця італійка, ми з нею працюємо на години. І сталося так, вона дуже жінка добра, відповідальна, аж забагато, розумна, хороша жінка, така доглянута, намальована, мого віку, менш-більш. Що сталося? Це не про це, це просто я хочу вам розказати, як це сталося. Вона приходить зранку і бачить, що ще в кухні темно. Вона йде наверха, дивиться, ця червона польтрона, ця, що в залі, ви її бачили, що Гвідо сидів на ній постійно перед телевізором. Вона перетягнута і закрита, оці сходи, вони просто закриті, ті, що от наверха коврик іде, наверха сходи, вони просто перекриті. Як він її перетягнув, я не знаю, як ту польтрону, то крісло таке м'яке, велике, як він її перетягнув, вона не знає, ми не знаємо, що дотепер. Приходить моя напарниця, заходить, вона далі йде в туалет, заходить, так як я завжди заходжу в його спальню, і бачить, Гвідо лежить на підлозі, на землі і спить.
І спить. Вона: «Гвідо, Гвідо, що сталося, що це?» Перелякалася. А він нормально, він пробудився і каже: «Ой, не треба», ну, з головою трошки, знаєте, 96 років це буває. Він каже: «Я не хочу, так, не треба було мені йти після обіду лягати спати», бо він завжди не хоче йти лягати на ліжко, тому що він як засне, пізніше вночі не буде спати. Ну, вона його підняла, підняла, виявляється, він впав. Він впав. Він був одягнений в штанах і мав тільки ту нічну, не нічну сорочку, а мав ту таку, знаєте, от, натільну сорочку, бельё, натільне бельё таке. І так він лежав і спав. Блідий, блідий, був зовсім блідий. Ну нічого, він встав слабенький, блідий, вона його одягнула, все-все, вони з'їхали вниз, він снідати вже трошки, вже їсти дуже мало, ну, знаєте, впав і дуже багато годин, це ж все-таки таке страждання лежати на підлозі. І пізніше ще сусідка ота зверху казала, що в 6-й годині, що Гвідо ще кричав ім'я, кликав ту італійку. Він не пам'ятає, як мене звати, бо він то, що колись він все пам'ятає, а то, що зараз він мене ніколи по імені не кличе, бо він не пам'ятає. І він кликав її, і все, і ось так. І пізніше, що ще сталося? Ну, в той день, як вона його підняла, він там трошки їв, слабенький, туди-сюди, нога болить. Пізніше ввечері вона вже як мала йти додому, тоже, вона після обіду, як вже прийшла до нього, після обіду, вона замітила, що він зовсім не вставав. Я кажу: «Ну не вставав, ну чого йому вставати? Тому що для чого йому вставати, як він не хоче йти в туалет, як він не голодний, він себе слабо почував, то він сидить і на польтроні, ти його в п'ятій і положиш, і не в п'ятій, в першій ти його як положиш на це крісло, так, і тоді прийдеш там після обіду, він ще буде сидіти на цьому кріслі». Ну, так і сталося. Пізніше ввечері, там вечеря, вона йому дала їсти, то, що треба, все. Каже: «Гвідо, давай я тебе положу в ліжко, не можу я тебе залишити тут в залі, щоб ти телевізор дивився». І в туалет він не хотів, ну, пішов він в туалет, він там, він був дуже слабенький, стояти на ногах, робити піпі, так як роблять мужчини настоячи. І вона його посадила, просто посадила його. І він там вже і по-маленькому, і по-большому зробив. Вибачте мені, що за такі партикуляри, що я вам розказую, це не гарно, не красиво, але таке життя. Тоді Гвідо зовсім сили не мав, і він пізніше, як вставав, і вона біля нього була, і він впав знову на підлогу. Не впав так сильно, але вона його просто не могла втримати, і отак помаленьку-помаленьку вона його так положила на землю, на землю, тому що не могла втримати. Він, знаєте, як людина сунеться, сунеться, і деколи, що і в мене таке теж сталося було на тротуарі, що він так от помаленьку-помаленьку, і я його так опустила, він так на коліна встав. І все.
І він знову впав. Так впав, ну, сили немає, не впав, то добре, що вона біля нього була. Тоді ця італійка пішла додому, передягнулася, там щось поїла, вона мені так розказувала. І вона прийшла, вона до сина подзвонила і каже до сина, або так само, як я сказала, як він тоді був впав, або ти прийдеш спати, або я буду тут спати, тому що не можна таку людину саму лишати, дорогенькі мої. Ну, я вже знала, і ви мені говорили, що йому треба вже давно людину на 24 години, давно треба. Це було б набагато краще. І ця італійка спала тут, і Гвідо вночі, ну, знаєш, як людина спить, то вже бачить, як він спить. Бо я на години, так як ви всі знаєте, я живу в своїй хаті, я на години. Італійка так само має свою сім'ю, вона живе в своїй хаті. Гвідо вночі сам спить. І тоді він вночі там, як рівно, то він не це. Як перехилявся наліво-направо, він завжди ой болить, ой болить, ой болить. На другий день зранку приїхав син. І оця, я так скоріше буду розказувати, щоб не затягати. На другий день зранку приїхав син, і ця італійка разом з сином каже, давай треба подивитися, бо він щось погано дихає, так тяжко трошки дихає, блідий якийсь. Давай хоча б поміряємо, який в нього кисень в крові, чи в нього нормальний. Закликали вони, визвали вони скоро. Лікар не приїхав, приїхали тільки медсестри. Вони його обслідували, сказали, що кисень трошки замалий і має такий, як то, ну, так, що його треба забрати. В нього там не відповідає і то, і то не відповідає, і цукор великий, і ще там щось. І ці медсестри, медбрат рішили, що його треба забрати на pronto soccorso. Pronto soccorso – це на обслідження таке. Забрали його на pronto soccorso. Забрали його на pronto soccorso, і він там був цілий день. І його провірили і сказали, що треба його положити в лікарню. І Гвідо зараз в лікарні. І Гвідо зараз в лікарні. І пізніше я до сина дзвонила, ну, як справи, як цей. І виявляється, що в нього мікроінфаркт стався. Мікроінфаркт, ви собі можете представити. Ніякої операції йому не будуть робити, тому що він старшого віку, серце йому не витримає, йому припишуть лікування. Лікування такі, які мають бути. І все. І зараз він в лікарні. Ось так ні з чого щось сталося. Розумієте, так людина отак, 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 так, так, такі, отак, так підходить, так, так до кінця йде. Отаке життя воно є. Як не сьогодні, то завтра. Вічного ніколи нічого нема. І не знаю, як тепер буде далі. Йому треба все-таки людину на 24 години.
Тому що нам буде забагато платити, і синові не буде вигідно за цілий день платити і мені, і їй, і пізніше вночі. А вночі Гвіда не прив'яжеш до ліжка, навіть якщо йому ми вже з сином говорили ще давно, раніше, і син правильно сказав, каже, навіть якщо Гвідові положити, взяти таке ліжко, знаєте, як лежачі люди лежать з такими загородкою з одної і з другої сторони, взяти таке ліжко, він не буде там лежати. Він вночі встане, він то перелізе, він перелізе, він знайде силу перелізти і впасти, і впаде, і перелізе, і все. Тому що йому говориш одне, він добре-добре, пізніше забуває, і він робить так, як йому вигідно, як він хоче. Ой, така історія. От я не хотіла це прямо говорити, але зараз вам, ну як не хотіла говорити, треба було сказати, хотіла якесь друге відео випускати. Ось таке сумне відео зараз вийшло. Зараз на цих днях я піду його, ще ніхто нічого ми не знаємо, я піду його відвідати в лікарню і побачимо. Ну, дадуть флебо, дадуть флебо, треба було додому закликати то флебо. Ви мені давно вже писали, що флебо треба додому, ліпше вдома були би дали йому це флебо. Флебо це означає в руку, ну, вени тут такі, щоб йому от, дати, ну, флебо, я не знаю, як називається по-українськи, бо я не знаю, в нас так. І отак. Ну і що? І ось така ситуація сумна. Дадуть, підлікують, трохи підлікують, його підлікують, пізніше вернеться додому. Але моя проблема, що з лікарні вертаються люди не такі слабші, набагато слабші. Тому що як людина 3, 4, 5 днів, 6 днів лежить в ліжку і не встає, і получає на таку велику дозу тих всяких медикаментів, самі знаєте, що людині голова пізніше крутиться, вона м'язів немає, вона погано ходить. І щоб відійти такій людині, оце проблема. Молода людина 40, 60, 50, 60 років, 70, 80, ще відійде, ще трошки відійде легше. Ну, руки є, руки свої беруть. І ось так. Я на тому буду закінчувати. І все. Так. Це все, що я хотіла вам сказати. Дякую, що ви мене дивитеся. Дякую за ваші коментарі, за лайк. І побачимося скоро. Побачимося дуже скоро. До побачення, всім здоров'я, здоров'я, здоров'я і миру. Це саме найосновніше.